Так, ну дивись, ми поступово почали вже помічати, що обстріли відбуваються кожен день, і вже жоден день не є винятком, хіба що це може бути винятком для якоїсь однієї території чи для пари областей, а в деякій території там і кожен день прилітає, так, і, ну, або через день.
Так.
І цей тиждень, який до нас приходить, от якраз так, в листопаді, він тут відкриває таку енергію, що будуть продовжуватись ці обстріли щодня. І на деякі території тут буде прямо багато прилітати. І я навіть тут можу сказати, які території. Весь тиждень, відразу хочу сказати, буде діяти аспект між Ураном і Марсом. Тобто цей аспект між Ураном і Марсом, він діє по всьому світу, він діє не, не лише в Україні. Це буде впливати на різноманітні вибухи. Це можуть бути вибухи, неполадки в повітрі, на всіх якихось авіаційних приборах, інструментах, знаєш, на літаках, на вертольотах, щось може ламатися, виходити з строю, може навіть запалитися, тому що марсіанська енергія – це енергія вогню. Тобто десь якесь коротке замикання, так, десь щось не, ну, не дослідили, не, не, не побачили, і можуть якісь тут бути вибухи. Так само це і прильоти з неба, які будуть формувати вибухи і запалення, так, тобто що буде щось горіти, тому що все ж таки вогняна енергія. Так? Це енергія і блискавки, і електрики, і різноманітних ураганів, торнадо, вони також у світі тут будуть розвиватися. І, я думаю, теж будуть причиною різних пошкоджень. Тому тут весь тиждень, знаєш, така енергія ця розповсюджується і вітру, і вогню. І от коли вітер і вогонь поєднуються, вони створюють такі от аварійні ситуації. Так, якщо дивитись більш конкретно, ну тут вже з самого початку тижня, вже тут ось, наприклад, третє листопада, навіть ніч з третього на четверте може так масштабно програтися, тому що тут, по-перше, йдуть на поєднання Ліліт з Марсом і е, з Меркурієм, тобто тут точно будуть проблеми з світлом і пошкодження електростанцій, зникнення електроенергії також може програтися, тому що йде від Урану опозиція на Меркурій, він якраз відповідає за все, що пов'язане зі світлом. А також тут ще йде напруження на місяць. От, коли на місяць напруження, завжди страждають люди, тобто тому тут третього, так, третього це вмикається і включно ніч з третього на четверте це буде програватися.
А, і постраждалі, тобто ніч доволі небезпечна може бути. І, ну, якраз от і постраждалі серед людей, і вибухи, і автомобілі тут можуть постраждати, і як падатиме щось з неба, сипатиметься з цією вогняною енергією. Так, і десь навіть на неочікуваних місцях, на неочікуваних територіях це може статися, тому що йде поєднання з Ліліт, а Ліліт завжди показує щось таке непередбачуване, коварне, таємне, от, і доволі неприємне. А до того ж, тут ще і з третього на четверте і від Юпітеру йде напруга на Венеру, тому, звісно, це відразу активізує. Венера в нас, Венера в карті України керує якраз таки будинком територій, земель. І, звісно, я спостерігала, коли такий аспект вмикається, то завжди задіяні от оці області, які знаходяться в зоні ризику, я би так їх назвала. От там найбільше будуть пошкодження працювати. Тобто це і Запорізька область, це Одеса, це Дніпропетровська область, Харків тут теж вмикається. І от Юпітер, він розширення дає, він, ну, може вказувати на те, що летітиме туди, але розширятиметься і на сусідній території, і долітатиме ще кудись. Так, тобто тут четвертого, а, просто четвертого листопада, чому я сказала і третє, і четверте листопада, так, тому що четвертого тут підключається і від Плутону на місяць напружений аспект, знову ж таки місяць в нас це люди. Тому чи це з третього на четверте ввімкнеться, чи вже і все, буває, що вони і вдень же ж випускають. Тобто можуть просто і вдень четвертого ну, від, запускати якісь ракети, обстріли, і навіть якусь тут нову зброю використовувати, знову ж таки, по Урану це і якісь новинки.
Угу.
І, і тому тут йдуть постраждалі серед людей, і жертви і четвертого листопада, тому що Плутон на місяць часто може програватися і як смерті людські, і як жертвоприношення, і доволі така неприємна енергія. Оскільки тут Плутон четвертого листопада ще і напружує Венеру, це може дати і якесь просування на якусь, ну, невеличку нову територію. Тому що все ж таки Венера, вона і відповідає за ці територіальність. От. Той самий аспект від Урану, він цілий тиждень, я тоді вже його повторювати не буду. Між Венерою і місяцем опозиція також не дуже добрий показник для цих спірних територій. І взагалі листопад йде такий місяць важких боїв насправді, то, тому що я тобі вже казала, що це йде такий більш вирішальний місяць, і тому тут буде важка ситуація на фронті. Тут будуть наші хлопці відбиватися як можуть, і дійсно тут треба пускати в хід всі нові винаходи, винаходи, які пов'язані з зброєю, і які якраз таки мали бути як запущені, активовані ще на минулому, на минулих двох тижнях, коли оці були хороші аспекти. Зараз хороших аспектів на небі маловато.
Є тут тригон від Сатурну на Марс, якраз, бо Сатурн керує першим будинком України, і Марс якраз планета війни, тобто вказує, що наші хлопці відстоюють позиції, важка боротьба, десь будуть відбивати ворога, але десь на якійсь території вони просунуться. Можливо, це буде Дніпропетровська область, тому що я дивилася десь місяців ще сім чи вісім назад про те, що все ж таки вони зайдуть в Дніпропетровську область, тобто я про це розповідала. Як бачимо, вони вже туди зайшли, на жаль. От. Але повторюсь, що я не бачу, що вони її захоплять чи заберуть. Тобто це більш таки йде, знову ж таки, щоб кошмарити населення. І так само на небі ще зберігається четвертого листопада оце поєднання між Марсом, Меркурієм і Ліліт. Тобто дає оце як активізацію цих таємничих планів. Ну, насправді, то тут до шостого числа ще це поєднання буде активне, і до шостого числа буде теж впливати і на електрику. п'ятого листопада. Так, п'ятого листопада хоча б розійшлись аспекти на місяць, тобто подекуди буде якесь полегшення для людей. Тобто, ну, хоча б масштабно не буде прилітати і не, не має бути вже цього масштабного обстрілу п'ятого. Якщо він четвертого відбудеться, п'ятого якась більш-менш трошки пережи-, передишка буде. І загалом, якщо подивитись їх динаміку, то вони спочатку роблять день обстрілу, на наступний день вже трошки вони як від, ну, як не відпочивають, але хоча б не так надсилають масштабно.
Угу.
Тому я думаю, що п'ятого трошки йде легша енергія, хоча на фронтах все так само зберігається, і в небі все ж таки оцей аспект діє тиждень між Ураном і Марсом, тобто що прильоти десь локально все одно будуть відправлятися. Далі, шосте листопада. От, а шостого листопада знову йде відновлення агресії. Ну, знаєш, це як через день, так, один день дали передихнути і знову ж таки йдуть масово обстрілюють, тому що шостого листопада, ну, тут не обов'язково масовано, але точно десь буде приліт з жертвами. Тому що тут, по-перше, вночі буде поєднання місяця і Урану, і ще і буде опозиція на Марс, Меркурій і Ліліт. Тому тут е, якась така неприємна ситуація, провокація з людськими жертвами, з якимось прильотом, знову ж таки, з якимось вибухом. І, знаєш, така ситуація, вона не тільки ж в Україні відбудеться. Цей день дуже є небезпечним, шосте листопада, це, ну, тут може бути такий ще більш травмуючий день, більше, ніж третє, четверте. А, тобто тут в деяких людей це може програватися, як, наприклад, потрапив, може зненацька людина потрапити десь в аварію, може просто десь іти по вулиці впасти, або руйнівна стихія розпочнеться в регіоні, тобто якісь сильні вітри, там урагани, торнадо, щось от в такому плані, що пообриває оці лінії електропередач, що десь можуть теж вимкнути світло, ну, не обов'язково в Україні, тобто це, наприклад, в Сполучених Штатах десь може відбутися, в Європі може відбутися, та, в Азії може десь відбутися так само.
Мгм.
Тому що може тут якраз стихія активізуватися, а, от, а на території України тут так само день йде з жертвами. От, щось знову таки тут запустять, активують щось неприємне і руйнівне. сьоме листопада. сьоме листопада тут іде вже більш такий, знову ж таки, йде вже послаблення, знаєш, то як через день.
Мгм.
сьомого йде послаблення, так само напруження продовжується на фронтах і наступи е, на фронтах і відстоювання позицій. Так? На людей трошки легше йде, тому що небо таке більш звільнене, аспектів мало. От є хороший аспект між Сатурном і Юпітером, знаєш, це буде сприяти якомусь, а, може, знову ж таки, або якесь почнеться вирішення питання, або обговорення, якщо там буде дійсно якийсь масштабний обстріл, я думаю, буде заклик до якихось політиків світових, так, знову ж таки, що <clears throat> прийняті міри, вони були недос-, не, недостатньо а, якимись строгими, так, по відношенню до ворога, тому що їх нічого не зупиняє, ніякі перемовини, нічого, а, і щодня відбувається одне і те ж саме, так, людські жертви. Я думаю, що тут ще якісь будуть пропозиції щодо того, як їх можна пригнітити, і якісь ще будуть вирішення питання щодо того, як надавати Україні кращий захист, кращу допомогу. От, тобто тут якісь будуть дипломатичні зустрічі і вирішення дипломатичних питань з сьомого листопада. восьме листопада. Ну, добре, що на місяць немає напружених аспектів від Плутону, від Марсу, так, от, але від Нептуна, от восьмого листопада від Нептуна квадрат на місяць, тобто тут, так як я й казала, час від часу вмикаються ситуації, пов'язані з водою, з отрутами, з ядами. Це може просто дати отруєння або індивідуальні в людей, якісь неприємні відчуття, неприємний стан, ну, як отакий, я б сказала, день, коли легше заразитися якимось вірусом, ніж в якісь інші дні. Тому саме от восьмого листопада я тут хочу давати таке попередження. Саме в цей день от краще почніть його з якогось там імбирного шота, або б хоча б з водички з лимоном, і от, або навіть вже сьомого все починайте, тому що восьме листопада буде день з зниженим імунітетом загальному для людей, і більше буде вплив Нептуна. А Нептун за оці всі отрути відповідає, віруси, хвороби, нечисту воду, нечисту їжу, тобто все оце токсичне, воно буде десь активуватися, проявлятися. Це може проявитися як індивідуально в кожної людини, Так само може десь і в воді проявитися, можливо, з якоїсь, з якогось корабля, знову ж таки, там щось випадково випаде чи прольється. А, і таким чином буде десь, мож, надіюсь, не, це не відбудеться, але може бути десь щось отруєне. От, і взагалі от стихія води. Зараз подивлюся, скільки цей аспект буде. Ну, аспект один день діє, тому він не є таким могутнім, тому цей, в цей день просто є такий ризик. От. Але щось може відбутися десь в водоймах, тому що вночі а, Марс ще буде поєднуватися з Меркурієм, так, знову ж таки страдає, страждає енергетика, енергетика світлом, так. І дев'яте листопада. дев'ятого листопада а, тут від Урану знову вмикається аспект напруження на місяць. От, і тому дев'ятого, ну, я так, так зрозуміла, що це через день прямо буде.
Угу.
От, е, вони так масштабно, потім трошки передишка, потім знову масштабно. Тому що дев'ятого знову від Урану на місяць це йдуть, ну, страждання людей, пошкодження людей, те, що падає на людей, це пошкоджені будинки. І тут вночі ще буде поєднання місяцю з Юпітером. Знаєш, це, ну, місяць з Юпітером, Юпітер у нас планета навпаки захисту, так? А, захисту, везучості, благості, і місяць в поєднанні з Юпітером в знаці раку дає певний такий захист для родин, для сімей. Тому в цей день от ті сім'ї, які живуть в благості, якщо вони будуть звертатися для, до своїх родових захисників, так, вони тут будуть під захистом, тобто їх тут захист підвищений. Взагалі зараз Юпітер в знаці раку, так, от, тому не забувайте про свої сім'ї, зміцнюйте їх, звертайтеся до своїх е, родичів, до родового захисту, щоб вони от вас прямо от своєю огорнули, так, такою плівкою захисною, щоб вас оминали всі ці ракети, вся небезпека. А тим не менш, коли, ну, Марс так само в поєднанні з Меркурієм, він дає тут влучання в енергоструктури, це по-перше. А по-друге, десь тут може бути влучання і по людських будинках або якихось установах. До речі, тут є ще і небезпека. Ну так, от, до речі, так, можуть бути тут і якісь установи е, сімейного типу навіть. Так, я дивилася, пам'ятаю, два тижні тому казала, що була небезпека для дитсадків, і через тиждень воно програлося, якраз прилетіла е, ракета в дитсадок.
Угу.
І на цьому тижні тут теж все одно така підказка йде для установ сімейного типу. Це не обов'язково дитсадок, це якесь може бути там соціальна служба, от, якісь будівлі, якісь соціальні будівлі можуть бути. Вони теж в зоні ризику. От. Ну і загалом, ну тут тиждень, звісно, розпочинає такий Інтенсивний місяць, я би так сказала.